Друзі, вітаю всім, миру, добра. Як і обіцяв, щоденно про маніпуляції. Сьогодні мовне питання. Чому це маніпуляція? Тому що це виникає завжди, завжди, скільки я себе пам'ятаю, коли вибори, завжди мовне питання вспливає. А сьогодні тим більше, ви розумієте, так? Під час війни з Росією тут нікуди не дінешся. Це питання сьогодні майже номер один. Плюс Фаріон, ви пам'ятаєте, так, цю історію, вбили її, як кажуть, за мову. Мало того, ще й хочуть цього хлопця посадити довічно, і, звісно, це накручується ще більше, більше, більше. Але чому це маніпуляція? Чому я говорю, що це маніпуляція, яка розділяє українців? Чому? Тому що ніколи за весь час незалежності після виборів не ставилось питання вирішити щось з цим. Ну, нічого не робила влада, я не пам'ятаю, що вони робили якісь кроки для того, щоб це питання вирішити. Просто піднімають, поколотять людьми, розділять на дві половини і все. Ну, так завжди працювало, і так воно працює сьогодні. І маніпуляція полягає в тому, що множинне громадянство, яке було прийнято Верховною Радою, да, закон про множинне громадянство, говорить, що сьогодні сирійці, сьогодні лівійці, сьогодні будь-хто може спокійно отримати громадянство, не напрягаючись вивчати українську мову, українську історію, і знання Конституції не потрібно. Тобто в електронному вигляді можете отримати собі, і питань ніяких немає. А якщо немає питань по мові, то які тоді вимоги до російськомовних? Які тоді претензії, ви мені скажіть, так? Ну, які претензії? Ну, якщо держава так себе веде, якщо закони депутати так приймають, от такі закони, то до людей яке питання тоді? Тому ми можемо обговорювати це довго, але факт залишається фактом. Це питання як розділяло українців, так і розділяє, а вирішення цього питання немає. Вони тільки, як кажуть, усугубляють. Вони тільки збільшують ще тиск один на одного, зробивши от сьогодні такий крок з законом про множинне громадянство. Питання про мову просто закрили. Ну, просто закрили. А за що боролися? За мову боролися, били, вбивали, і що далі тепер? А що далі? Розкажіть. І це не я маю розказувати, так? Я просто констатую цей факт, який є. Ви можете писати мені, ми можемо це питання з вами обговорювати.
шукати якісь шляхи для себе особисто, як вирішувати це питання для себе особисто, для своєї родини, для особисто себе, як я ось розмовляю на українській, хтось хоче говорити на російській. Це ми можемо між собою якось це все <clears throat> складувати тут собі. А в державі все вже закрито це питання, я так думаю. Але вибори ось буквально ось-ось. І що ви думаєте? Мовне питання буде, якщо не номер один, то номер два. Знову таки, вони будуть його ворушити, вони будуть його піднімати, вони на цьому будуть маніпулювати. При тому всьому знову ж нічого робити не будуть. Тому що за 30 з лишнім років незалежності практично ніхто нічого не зробив для того, щоб збільшити бажання вивчати мову, збільшити бажання. Ну, то в Польщі ви поїдьте, всі кажуть за Польщу. Ну, то потрібно вчити мову? Звісно, потрібно. А в нас не потрібно, бачите, кажуть, хочете отримати українське громадянство, отримайте, а мова не обов'язково, історія не обов'язково, а Конституція вона і так на паузі, в принципі, яка нафіг разниця, так? Тому, ну, десь так, друзі. Пишіть, пишіть, задавайте питання, які є пропозиції. Ну, в мене, ну, пропозиція одна. Людина має обирати собі, на якій мові говорити, а держава має це все устаканити. Верховна Рада в першу чергу, ну не ми точно. А вони так якось все роблять, щоб ми гризлися між собою, а вони собі будуть заробляти гроші. Ну, от поки так, друзі. Дякую.